Не хотіли звітувати, не хотіли звітувати перед громадою, шановні.
Ніхто не прислуховується до громади, ні жодних питань.
Ніхто. Так що не говоріть, будь ласка, цього.
Жодних питань.
Ви, пова... ви порядний чоловік, ми за вас не говоримо, але за всіх остальних ми це скажемо рано чи пізно. І скажемо ті питання, які виносилися на громадських рішеннях, тому що є протоколи, ні на одне питання. І скажемо, що останній раз були наші представники на слуханні генерального плану, де, де головний архітектор і зі всім остальним сказав цинічно людям в очі. Коли люди стояли на Майдані, він каже, ну скажіть тут при всіх банду геть. Ага-га-га. От вам, будь ласка, ваші останні ваші слухання. І ваші, да, ви насміхаєтеся просто над людьми.
Насміхались, реально. Приватизований мікрофон на Майдані. Людям не дають виступати.
А приватизований мікрофон на Майдані. Вчора прийшли представники люстрації. Що сказали ваші чиновники? Це мікрофон для влади. Нікому не дали слова. От вам, будь ласка, все.
Які критерії фільтри е, є встановлені?
Коли, коли будуть робити люстрацію, коли будуть звільняти цих всіх начальників, треба, щоб в державу вони сплатили гроші за те, що дерли штани чотири роки.
Хто може виступати?
Треба, щоб вони сплатили якусь енну суму, узаконити це, і щоб вони сплатили, щоб вони чотири роки сиділи і їздили нам лапшою по вухах.
Я прошу, от там запитання, будь ласка, да.
Питання, от хто конкретно відповідає за іменно...
Зараз, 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 після цього мужчина задасть питання. Задавай.
Ну, я дуже обережно прошу підійти до питання люстрації. Можливо, в першу чергу треба зробити люстрацію тих, хто буде робити люстрацію. Ви розумієте? У нас в Тернополі є, скажімо, детектори брехні, є отакий апарат.
Є, звичайно.
Ви, ви можете, ви можете запросити, запросити науковців сформувати спеціальні тести, розумієте, щоб визначити людей. Тому що
Підтримую.
Та які тести гнати в шию?
Слухайте, це дурня.
Мафію в шию гнати, які тести?
Ні, ну так це треба науково підійти, не можна так.
Та яке науково? Ви що?
Питання вот було питання.
Я перепрошую, зараз послухайте, послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка, адекватність людей, які проводять люстрацію, теж повинна бути.
Через два роки будете наукою займатися, а зараз треба всіх, всю мафію звільнити.
Ви коли зайдете на сайт, на сайт Білого дому, для того, щоб проголосувати, йдуться.